Чому люди стають фанатиками? Розумієте, фанатизм – це така штука, що у кожного може бути своє бачення, що вже є фанатизмом, а що не є. Наприклад, невіруюча людина буде називати фанатиком щиро віруючу людину, хоча по факту вона ним може й не бути. Мені подобається досить вичерпне визначення Вікіпедії щодо цього явища. Послухайте, фанатизм буквально перекладається як несамовитий, тобто в значенні сліпого, беззастережного слідування переконанням, особливо в галузі релігійно-філософській, національній чи політичній, доведена до крайності прихильність яким-небудь ідеям, віруванням або поглядам, зазвичай поєднана з нетерпимістю до чужих поглядів і переконань, відсутність критичного сприйняття чого-небудь. Я більш ніж впевнений, що кожен зустрічав таких людей у своїх церквах. Вони дуже негативно ставляться до інших конфесій, вони не готові логічно обґрунтовувати свої переконання, вони вишуковують недоліки у віруваннях навіть своєї конфесії, засуджуючи при цьому всіх, хто не мислить так, як вони. Є така штука, яка називається здоровий глузд. Так от, до будь-якої сфери життя, в тому числі до релігії, потрібно підходити зі здоровим глуздом. А ще досить вагома ознака, яку я помітив, і Вікіпедія також, відсутність у фанатиків любові і поваги до думки інших людей. Так, мої думки можуть відрізнятися від думок інших людей, але це не має впливати на моє ставлення до них. Тож, якщо ви бачите в коментарях до моїх відео людей, які намагаються принизити мене чи будь-кого іншого, у кого інша думка, швидше за все це є фанатики. І це не залежить від конфесії. А щодо причин фанатизму, я думаю, що це просто нерозуміння Божого характеру і його любові. Насправді, фанатики можуть щиро вірити, що вони служать Богу. Щось подібне було з Савлом, який просто несамовито намагався догодити Богу, вбиваючи християн. Тим не менше, Ісус його зупинив, і коли він зрозумів істину, став апостолом Павлом. І так само несамовито, але вже зі здоровим глуздом почав служити Господу в дусі і істині. Тому любіть Бога, любіть людей, не забувайте про здоровий глузд, і ви ніколи не скотитеся у сіті фанатизму.